І починаємо випуск прямим включенням із головної площі Кіровограда. Як ви бачите зараз, ситуація залишається абсолютно спокійною. На Майдані порожньо, жодних мітингів чи тим більше проявів агресії не спостерігається. До площі Кірова ми ще будемо сьогодні повертатися. А тим часом говоримо про події дня. Сьогодні о сімнадцятій годині на площі Кірова опозиція не змогла зібрати велелюдний мітинг. За даними правоохоронців-активістів, з їх боку було близько двохсот чоловік, представників партії регіонів – вісімсот. Цього разу все обійшлося мирно, без сутичок. Після коротких словесних перепалок між учасниками двох протестуючих сторін євромайданівці вирушили на площу Богдана Хмельницького. Звідти до Кіровського райвідділу міліції з вимогами звільнити з-під варти раніше затриманих активістів. Протестуючі збираються проводити подібні акції перед відділом, допоки їх вимоги не будуть виконані.
Ми пішли на Богдана Хмельницького, зараз проведемо невеликий мітинг і йдемо пішою ходою до міського відділу міліції, в якому з п'ятниці двоє побратимів наших перебувають, які нічого злого не зробили, просто йшли на Євромайдан.
Депутати обласної ради, які прийняли звернення до Верховної Ради України, до гаранта Конституції Президента України, висловили свою спільну думку про необхідність вжиття певних заходів, направлених на мир і спокій наших громадян.